Скільки правоохоронці не попереджали про телефонних та інтернет-аферистів, але городяни все одно наступають на ті ж самі граблі. Людська наївність допомагає збагачуватися злочинцям. Так нещодавно южноукраїнця розвели на 400 гривень. Чоловік через сайт знайомств замовив інтимну послугу. Гроші переказав на вказаний рахунок. Замість задоволення отримав моральну травму. На невідому віртуальну аферистку поскаржився поліціянтам. Ті її тепер шукають. Найчастіше спритники ошукують тих, хто через інтернет щось продає або купує. Довірливі люди стають жертвами і телефонних зловмисників, котрі вигадують будь-які історії, аби виманити гроші.
Обычно говорят, что ваш сын милиции, ваша дочь милиции, там, или муж, или жена, ну, стали участником ДТП, в основном часто бывает, говорят, нужно деньги для того, чтобы там решить вопросы. Обычно звонят в ночное время. В это ночное время главное сохранить холодную голову. Попытайтесь позвонить своим родственникам. Если не получается дозвониться, не бегите снимать деньги и скидывать этим мошенникам. Прежде всего, нельзя давать никакие данные своих карточек.
Минулого року за допомогою до правоохоронців звернулися 150 городян. Лише за двома фактами встановлено осіб, що здійснювали злочини. Їхні справи направлено до суду. Слідче відділення працює над розкриттям 40 шахрайств. Сотня проваджень закрита через брак доказів. Кількість ошуканих аферистами значно більше. Просто людям соромно зізнаватися, що вони стали жертвою обману. Раніше майор міліції Роман Раковський до судової зали приходив як свідок, так він сам сказав. А вчора у якості обвинуваченого. Офіцеру інкримінують зберігання і збут наркотичних та психотропних препаратів. Ще восени місто облетіла надзвичайна звістка. Співробітники спецпідрозділу «Альфа» затримали командира взводу патрульної служби. Досудове розслідування завершено. Його проводила Миколаївська прокуратура. Акт обвинувачення передали до Южноукраїнського суду. Злочин, в якому підозрюють відстороненого від справ правоохоронця, кваліфікують за статтею 307, частина 2 і статтею 309, частина 1 Кримінального кодексу України. 20 січня у залі судових засідань під час розгляду резонансної справи були присутні лише обвинувачений, суддя, секретар і наша знімальна група. Мав би бути державний обвинувач, прокурор з області, але замість нього до суду надійшло повідомлення.
У зв'язку з складними погодними умовами та відсутністю можливості прибути до міста Южноукраїнська, прошу відкласти судове засідання на іншу дату.
Адвокат обвинуваченого також попередила про неможливість участі в судовому засіданні. За таких обставин розгляд кримінального провадження перенесли на 10 годину 9 лютого.
У п'ятницю на 102 зателефонував мешканець міста і повідомив, що з його авто невідомі викрали акумулятор. Слідчо-оперативна група виїхала на місце злочину. Поліцейські нарікають на власників автомобілів, які самі провокують крадіїв, залишаючи залізних коней у дворах будинків. Правоохоронці констатують, що останнім часом крадіжок побільшало. Із залишених без нагляду машин злодії забирають акумуляторні батареї, колеса. Нечисті на руку особи не оминають крамниці, торговельні точки і навіть квартири городян.
На території міста мала місце серія крадіжок з магазинів та торгівельних точок міста. Зловмисник здійсняв крадіжки грошей та електроінструментів та комп'ютерної техніки. На даний момент працівниками кримінальної поліції було встановлено, що вказані крадіжки здійсняв громадянин К.
Лише за перший місяць нового року до міського відділу поліції надійшло 56 заяв від южноукраїнців. Відомості про злочини внесли до єдиного реєстру досудових справ.
З числа цих проваджень протягом 2016 року нами вже слідчим відділенням було направлено до суду кримінальних проваджень на 10 епізодів злочинної діяльності, з числа яких 6 злочинів було направлено в злочини проти майна осіб, також два злочини, пов'язаних із втягненням неповнолітніх у злочинну діяльність, потім і по одному злочину проти здоров'я та життя осіб, а саме це спричинення тілесних ушкоджень, а також за фактом хуліганства.
Капітан поліції розповів, що у слідчому відділенні наразі бракує кадрів. За штатним розкладом тут має бути 15 фахівців, а працює лише шестеро. Тож навантаження на кожного з них вдвічі більше – від 40 до 60 кримінальних проваджень. Сергій Мунтян каже, хоча розслідування здійснюється не так швидко, як хотілося б громадянам, але всі справи врешті-решт таки доведуть до логічного завершення. Автомобілі, припарковані у дворах будинків, звичне явище для городян і легка здобич для крадіїв. Правоохоронці вже втомилися закликати водіїв не залишати машини під під'їздами. Зазвичай злодії виходять на промисел під покровом ночі. І сподіватися, що в цей час поліцейські охоронятимуть транспорт, не доводиться. Лише двоє патрульних заступають на охорону правопорядку в нічному місті. Березень на викрадення легкового транспорту видався урожайним. За півмісяця поцупили стільки ж автівок, як за весь минулий рік. Шестеро водіїв вже залишилися без своїх машин.
Это была Toyota RAV4, Это одна из самых дорогих автомобилей. Потом Volkswagen Passat B3, Opel Vectra, это из иномарок, и отечественных производителей 2106 и ВАЗ-2107. Из этих шести, которые совершены в марте 2016 года, два автомобиля были найдены. Один на территории между Арбузинкой и Братским, также уже разукомплектованный, и один автомобиль в городе Первомайске, также уже разукомплектованный без колес.
Чиїсь машини викрадають, а чиїсь розбирають прямо під вікнами. Цуплять все, що залишено в салоні, і розукомплектовують на запчастини. Експерти кажуть, що професійним злочинцям достатньо 10 секунд, аби відкрити дверцята, і 15 хвилин, щоб познімати колеса.
Но, несмотря на то, что установлена сигнализация, при наявности, наличии определенных технических возможностей у преступников, сигнализация в этом деле не помеха. По разукомплектации автомобилей было задержано за этот год две группы, которые занимались кражами аккумуляторов и кражами колес с автомобилей. По угонам в настоящее время проводится следствие, пока результатов нет.
Наприклад, за розібраний ВАЗ крадії отримують зо 2000 гривень. Натомість стаття Кримінального кодексу передбачає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі.
В Южноукраїнську зросла кількість правопорушень, скоєних у громадських місцях. З початку року зафіксовано 7 випадків відкритого викрадення чужого майна. І хоч більшість з них вже розкрито, почуватися у цілковитій безпеці не дозволяє брак поліцейських на вулицях.
За добу залучається два співробітника, це один наряд на все місто. Це досить мало, і це дає змогу зловмисникам скоювати протиправні діяння. Як ми бачимо, якщо раніше злочини пограбування скоювались у вечірній та нічний час, то зараз злочинці не гребують фактами і зранку, і вдень скоювати подібні правопорушення.
Так, 17 квітня у світлий час доби жертвою грабіжника стала жінка, яка прогулювалася у Дубках. Зловмисник зірвав з неї золоті прикраси. Однак збути вкрадене не встиг, завадила поліція. Не пощастило й іншому любителю легкої наживи, який 12 квітня намагався поцупити коштовності у продавця продуктового магазину.
Що характерно, всі громадяни раніше судимі, схильні до вживання наркотичних засобів і саме хотіли поживитися золотими виробами мешканцями нашого міста для того, щоб отримати гроші на придбання наркотиків.
Злочинцям, які виявилися мешканцями Вознесенська і Миколаєва, загрожує від 5 до 7 років позбавлення волі.